Так, пане офіцери, перше, завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше, мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, 60% від завдання, ділите на 31 день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такого, як було в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні 2 години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і т.д. і т.п. Будь-які засоби, варіанти приветствуються, законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні вечором готовності доповісти про цю кількість. По оповіщенню, значить, попередньо там розрахунок є. В цілому він в два рази менше, ніж був в попередньому квітні місяці, у зв'язку з тим, що ті, хто перебуває в розшуку, туди не попали вже. Телеграма сьогодні обліковці обіцяють вам довести.
Так, сьогодні тоді зупинятися на роботі групи оповіщення не буду. Судячи по вашим донесенням, деяке збільшення кількості роботи груп оповіщення є. У нас було 40 за область, стало 49. Тому в кого є потреба, особливо це відділи там, де по одній групі оповіщення, доповідайте начальнику на район і будемо вирішувати по можливості щодо збільшення. Пане офіцери, зразу звертаю увагу, якщо є потреба заміни екіпажей, також не мовчіть, кажіть. Перший раз не вийшло замінити, кажіть другий раз. Другий раз кажіть третій раз. Третій раз не виходить, кажіть четвертий раз. До тих пор, поки не вийде. Щоб потім ми могли щось доповідати, чому у нас є проблеми з розшуком військовозобов'язаних. Наступне питання стосується всіх. І заступники СМОП РТЦК. Попрошу на вечір також забезпечити участь обліковців. Щодо перевірок і звірянь щоденних. Також в готовності щоденно доповідати про кількість звірок, які були заплановані за день, скільки виконано, чому не. Так, пане офіцере, вилетіли з Zoom. Сергій Георгійович,
Так, слухаю.
про частини забезпечення чули, да? Що я почав?
Да, есть, да.
Я не знаю, на чому ви мене закінчили слухати. Так, і ще раз, селектор скинув орієнтовний перелік частин забезпечення. З завтрашнього дня можна туди поставляти. Це не кінцевий перелік, ще будуть. Як тільки до нас доведуть, ми зразу до вас доведемо. Панове офіцери, сьогодні на вечір 169-й навчальний центр. Можливо, буде 159-та бригада. Рішення приймемо. Після обіду вам доведемо, на яку частину формувати поіменні списки. Але зразу орієнтую, що не буде 169-й і ця же команда на 159. Будуть або туди, або туди. Після обіду доведемо. Також є в травні у нас 9930 ДПСУ. Не було в квітні місяці. Також майте на увазі, орієнтуйте людей, що є туди поставка.
Вячеславович, общался с прикордонниками по 9930.
Так, що стосується
Они говорят, що зараз тільки придатних набирають туди.
Ну, питань нема.
Ну, то есть така собі історія.
Просто що придатних до 169 можуть не взяти, а в 99.30 можуть взяти. У нас такі були історії. Ну, подивимось. Будемо пробувати. Що стосується призову до ТЦК, виключно по спискам. Тому, пане офіцеру, у кого є відібрані військовозобов'язані, дзвонимо в МОБ-відділ, надаємо список, ми по команді і таким чином будемо призивати.
А старий список пішов в ход чи ні, вибачаюсь?
Ось. Пішов. Кудись пішов, Олег Іванович. Так, які питання до мене, пане офіцер? Ще раз звертаю увагу на оповіщення. В зв'язку з тим, що у нас передостаннє місце в квітні в Збройних силах України, в травні місяці ми не можемо собі дозволити бути в тройці лідерів в кавичках, пане офіцере, навіть в другій половині нижньої частини. Тому орієнтуйтеся зразу на роботу. Місяць буде важкий, як і квітень. Все, якщо питань нема, кінець наради. Якщо є у когось особисті або соромиться позвонити, вірніше запитати, дзвоніть, я на зв'язку. Всім гарного, плідного.